Існує 5 речей, які кожна дитина заборгувала своїй матері, проте зазвичай ніколи не повертає. Ця думка народжується не з сентиментальності, а з глибшого розуміння того, як людські зв'язки розгортаються в часі та просторі. Це борг, який неможливо виміряти грошима, неможливо сплатити подарунками, але який становить основу того, що формує нас як особистостей. Психологія навчає нас, що кожні стосунки ґрунтуються на невидимому обміні. Однак у взаєминах між матір'ю та дитиною виникає особлива асиметрія. Тут давали ще до того, як з'явилась здатність до вдячності, тут зароджувалось кохання ще до появи усвідомлення любові. Що це означає для дорослої дитини, яка сьогодні живе зі своїми турботами, власними мріями та відсутністю часу? Згадайте останню розмову з вашою матір'ю. Чи була це справжня бесіда, чи лише обмін відомостями? Чи був простір для її думок, чи тільки для ваших планів? Ці незначні моменти часто розкривають більше про наші стосунки з матір'ю, ніж ми готові собі визнати. Упродовж наступних хвилин ми разом дослідимо, що це за 5 універсальних боргів і чому їх розуміння змінює не лише наші стосунки з матір'ю, але й наше усвідомлення того, що означає справді дорослішати. Адже в кінцевому підсумку мова йде не про сплату рахунку, а про визнання глибшої істини щодо людських зв'язків. Перше, що ми винні своїй матері, це постійна повага, навіть коли ми більше не погоджуємося з усім, що вона говорить або робить. Тут вже криється фундаментальне нерозуміння сучасної епохи. Багато хто плутає повагу зі сліпою згодою. Карл Юнг у своїх дослідженнях психіки дитини усвідомив, що відокремлення від батьків є природним, навіть необхідним процесом. Однак відокремлення не означає знецінення. Дивовижно, як часто ми оцінюємо свою матір за тими самими стандартами, які ніколи б не застосували до незнайомців. Із колегою ми сприймаємо різні погляди як ознаку індивідуальності. У нашої матері той самий вияв думки стає джерелом роздратування чи навіть суперечки. Уявіть собі 30-річного чоловіка, який публічно поправляє свою матір через нешкідливе зауваження про політику. Він відчуває це своїм обов'язком просвітництва. Але що насправді відбувається в цей момент? Він зводить жінку, яка подарувала йому життя, до помилкової думки. При цьому забуває про роки, коли її голос був його єдиним компасом. Юнг зрозумів, що спосіб, яким ми поводимося з нашими батьками, є прямим відображенням нашого власного рівня психічної зрілості.
Люди, які неповажливо ставляться до своєї матері, часто демонструють глибинний страх перед власною залежністю та смертністю. Повага, яку ми винні, це не згода з кожним висловлюванням. Це визнання її гідності як особи, яка формувала нас задовго до того, як ми взагалі знали, хто ми такі. Коли доросла дитина ставиться до своєї матері як до однолітка, з якою можна безцеремонно сваритися, вона упускає щось вирішальне. Ця жінка була поруч, коли ми ще не могли навіть вимовити своє ім'я. Існує тихий момент у кожній родині, коли доросла дитина вперше бачить свою матір як стару жінку. Раптом помічаються зморшки, втомлені очі, повільніші рухи. У цей момент часто вирішується, чи співчуття або нетерпіння візьме гору. Юнг описував феномен психічної інфляції, коли люди вірять, що вони абсолютно автономні та нікому нічого не винні. Однак ця ілюзія повної незалежності сама по собі є ознакою незрілої психіки. Справжня зрілість визнає безперервність зв'язків, навіть коли вони змінюються. Другий борг – це час, не будь-який час, а якісна свідома присутність. У світі, який навчає нас, що час – це гроші, ми часто забуваємо, що час для деяких людей є єдиним, що справді має значення. Ваша матір колись подарувала вам свій час, коли ви ще нічого не могли дати натомість. Сьогодні, коли ви можете повернути все, саме цей час часто стає першим, чого бракує. Але давайте подивимося уважніше. Що насправді означає дарувати час? Це не поспішний телефонний дзвінок між двома зустрічами. Це не візит, під час якого ви постійно дивитеся на смартфон. Це готовність перебувати в ритмі, який не є вашим. Це терпіння до історій, які ви вже знаєте, до турбот, які можуть здатися вам незначними. Чи помічали ви коли-небудь, як ваша матір розквітає, коли ви справді її слухаєте? Не ввічливе кивання, поки ви думками обробляєте свій список справ, а справжнє уважне слухання. У такі моменти стає видно, наскільки вона прагне справжнього зв'язку. Юнг говорив про циркулярний час несвідомого, який відрізняється від лінійного часу свідомості. Для літньої матері час – це не ефективність, час – це стосунки. Час – це відчуття того, що вона все ще важлива у світі, який щодня сигналізує про те, що її значущість зменшується. Подумайте про своє дитинство. Як часто ваша матір відкладала свої власні потреби, щоб бути з вами? При температурі, під час домашніх завдань, при першому розбитому серці, вона не нормувала свій час, вона просто була поруч. Ця присутність не була досконалою, але вона була безумовно доступною.
Сьогодні ми живемо в календарях, запланованих до останньої хвилини, але між усіма цими важливими зустрічами чекає хтось, хто колись подарував вам всю свою доступність. Це не сентиментальна думка. Це емоційна реальність, яку багато хто розуміє лише тоді, коли вже занадто пізно. Це парадокс. Чим успішнішими ми стаємо, тим менше часу маємо для людей, які заклали основу нашого успіху. Ніби підйом автоматично означає, що ми повинні відкинути драбину, по якій піднімалися вгору. Іронія нашого часу полягає в тому, що ми проводимо години, стежачи за незнайомцями в соціальних мережах, але не маємо 10 хвилин щодня, щоб поговорити з нашою матір'ю. Ми інвестуємо час у людей, які ніколи не торкалися нашого життя, і нормуємо його для тих, хто зробив наше життя можливим. Третій борг – це висловлена вдячність. Тут розкривається одна з найбільших емоційних помилок нашого часу. Багато хто вірить, що достатньо відчувати вдячність, але невисловлена вдячність існує лише в нашій душі. Для особи, якої вона стосується, вона залишається невидимою. Ваша матір не лише міняла підгузки та готувала їжу. Вона в безсонні ночі думала про ваше майбутнє. Вона турбувалася про речі, про які ви ніколи не дізналися. Вона мріяла мрії для вас, про які ви ніколи не знали. Вона приносила жертви, які були настільки само собою зрозумілими, що залишалися для вас невидимими. Існує психологічний феномен, який Юнг описав як емоційну амнезію. Ми систематично забуваємо моменти найбільшої турботи, тому що вони були занадто само собою зрозумілими. Дитина запам'ятовує день, коли мати була сувора, але забуває 100 днів, коли вона була терплячою. Карл Юнг у своїх дослідженнях комплексної психології усвідомив, що невисловлені почуття можуть стати емоційними комплексами. Вони залишаються як незавершені справи в психіці. Вдячність, яка ніколи не була висловлена, стає не лише упущеною можливістю, вона стає емоційною блокадою, що впливає на обидві сторони. Уявіть собі, що ви роками допомагали комусь, і ця людина ніколи не висловила жодного слова визнання. Як би це відчувалося? Тепер помножте це відчуття на інтенсивність стосунків мати-дитина та на тривалість десятиліть. Іноді достатньо одного речення. «Мамо, я тепер розумію, що ти все зробила для мене». Це речення може зцілити роки мовчазного прагнення. Воно може трансформувати стосунки та дати обом сторонам впевненість, що дане та отримане не було даремним. Слова вдячності мають трансформаційну силу. Вони змінюють не лише спогад про дане, але й самі стосунки.
Коли доросла дитина говорить своїй матері: «Я тепер знаю, що ти зробила для мене, і я вдячна за це», відбувається щось цілюще. Це не просто інформація, це емоційна репарація. Але чому багатьом так важко вимовити ці прості слова? Юнг говорив би про опори, про несвідомі конфлікти, які протистоять визнанню власної залежності. Визнати вдячність означає прийняти власну неповноту. Це означає визнати, що ми не з'явилися з нічого. У нашій культурі самооптимізації вдячність часто інтерпретується як слабкість, ніби визнання того, що інші зробили для нас, применшує наші власні досягнення. Але все навпаки. Справжня вдячність є ознакою емоційної зрілості та внутрішньої сили. Четвертий борг – це конкретна підтримка, особливо коли приходить старість і ролі неминуче змінюються. Тут з особливою ясністю видно, як замикається коло життя. Жінка, яка колись компенсувала вашу безпорадність своєю силою, тепер, можливо, потребує вашої сили, щоб впоратися зі своєю виникаючою безпорадністю. Але давайте точно подивимося, що це означає. Мова йде не лише про фінансову підтримку чи медичне обслуговування, мова йде про готовність взяти на себе емоційну та практичну відповідальність за когось, хто колись це робив для вас. Мова йде про обернення динаміки, яка десятиліттями текла в одному напрямку. Юнг описав цей процес як частину природної індивідуації, психічного дозрівання людини. Здатність піклуватися про власних батьків є ознакою того, що людина справді стала дорослою. Це момент, коли ви більше не лише отримуєте, але й даєте. Не з почуття обов'язку, а з усвідомлення того, що це природний хід життя. Дивовижно, як багато людей сприймають допомогу своїй матері як тягар, хоча ту саму допомогу другу вони б вважали само собою зрозумілою. Ця невідповідність часто розкриває нерозв'язані емоційні конфлікти з минулого. Однак сьогодні ми часто спостерігаємо протилежне. Дорослі діти, які сприймають своїх старіючих матерів як тягар, які говорять про свободу, коли насправді мають на увазі втечу від відповідальності, які забули, що будь-яка автономія виросла на основі залежності. Уявіть собі стару жінку, якій важко робити покупки, але вона занадто горда, щоб просити про допомогу. Вона думає про роки, коли робила покупки для своїх дітей, навіть не думаючи, що це особливе досягнення. Сьогодні був би простий дзвінок. Чи можу я тобі щось принести? Для неї це не лише практична допомога, це була би впевненість у тому, що вона все ще важлива. Сучасне суспільство розробило професійні рішення майже для всіх проблем старості.
Служби догляду, будинки для літніх людей, служби доставки. Однак жодне з цих рішень не може замінити те, що дає люблячий дзвінок власної дитини, відчуття того, що ти все ще належиш комусь. П'ятий і, можливо, найскладніший борг – це здатність до прощення не для неї, а для нас самих. Тут ми стикаємося з одним з найглибших психологічних парадоксів стосунків мати-дитина. Багато дорослих дітей роблять своїх матерів відповідальними за речі, за які вони самі давно могли б взяти відповідальність. Юнг усвідомив, що проекція власних нерозв'язаних конфліктів на батьків є механізмом, який заважає нам справді дорослішати. Поки ми робимо нашу матір відповідальною за наші сьогоднішні проблеми, ми залишаємося психічно дітьми. Не тому, що ми її любимо, а тому, що вона нам потрібна як пояснення того, що не працює в нашому житті. Але давайте подивимося уважніше. Що означає пробачити матері? Це означає визнати, що вона була людиною, а не функцією, людиною з власними страхами, власними обмеженнями, власними нерозв'язаними конфліктами. Людиною, яка робила все, що могла, з засобами, які мала в часі, в якому жила. Примітно, з якою суворістю багато людей судять свою матір, залишаючись поблажливими до себе. Вони очікують від неї досконалості, якої ніколи б не вимагали від себе. Вони прощають собі кожну помилку, кожен момент слабкості, але їхня матір мала бути бездоганною. Прощення, яке ми винні, це не великодушна поблажливість до серйозних провин, це тверезе визнання людської обмеженості. Це готовність побачити, що досконалі матері існують так само мало, як досконалі діти. Уявіть собі, що вас би судили за всі ваші рішення як дорослого за стандартами, які діятимуть через 30 років. Чи витримали би ви? Ваша матір приймала свої рішення зі знаннями та можливостями свого часу. Вона робила це в обставинах, які ви, можливо, ніколи повністю не зрозумієте. Це прощення звільняє не лише її від нашої образи. Воно звільняє нас від ілюзії, що наше сьогоднішнє життя є результатом її тодішніх помилок. Воно відкриває нам можливість взяти відповідальність за власне щастя. Юнг навчив нас, що індивідуація, психічне дозрівання стає повним лише тоді, коли ми можемо бачити наших батьків як людей, не як богів чи демонів, коли ми перестаємо очікувати від них того, що вони ніколи не могли дати, і починаємо цінувати те, що вони дали.
Але тут ми повинні зробити важливе розрізнення. Прощення не означає забуття чи приховування. Це не означає, що все було в порядку. Це означає, що ми перестаємо розглядати наше сьогоднішнє життя як заручника наших дитячих переживань. Це означає, що ми сприймаємо минуле як те, чим воно є, фундамент, на якому ми можемо будувати, але не ланцюг, який нас утримує. Психологія показує нам, що люди, які не можуть пробачити своїм батькам, часто залишаються в емоційних шаблонах, які роблять їх самих нещасними. Вони борються з привидами минулого замість того, щоб використовувати свою енергію для формування майбутнього. Але є ще щось, що часто упускається з виду – борг свідомої пам'яті. Ваша матір – це не просто особа у вашому житті. Вона є живим зв'язком з вашою власною історією, з історіями, які може розповісти лише вона, з часом, який ви не пам'ятаєте, але який все ж є частиною вас. Кожна матір несе пам'ять про дитину, якою ви були, перш ніж знали, хто ви є. Вона пам'ятає ваші перші слова, ваші страхи, ваші спонтанні радості. Вона є живим архівом вашого становлення як особистості. Коли ці спогади зникають, зникає частина вас самих. Карл Юнг говорив про значення особистої міфології, історій, які ми розповідаємо про себе, щоб зрозуміти, хто ми є. Ваша матір є хранителькою перших розділів цієї міфології. Вона знає історії, які ви не можете знати про себе. Уявіть собі, що ви читаєте книгу, в якій бракує перших 100 сторінок. Ви могли б слідкувати за сюжетом, але ніколи б не зрозуміли повністю, чому персонажі діють так, як діють. Подібно до того, коли ми не зберігаємо свідомо спогади нашої матері. Ця свідома пам'ять – це більше, ніж ностальгія. Це визнання того, що наша ідентичність складається не лише з того, що ми самі пережили, але й з того, що інші переживали за нас, коли ми ще не могли це відчути. Коли матір помирає, з нею помирають також історії, які знала лише вона, маленькі анекдоти з їхнього раннього дитинства, деталі розвитку особистості, турботи та радості, які вона з ними поділила, не усвідомлюючи цього. Крім того, існує особливо важка відповідальність – борг емоційної зрілості. Це означає бачити нашу матір як повноцінну людину, не лише як матір.
Це означає визнати, що у неї було життя до нашого народження та мрії, які не мали нічого спільного з нами. Юнг усвідомив, що одним з найбільших викликів дорослішання є зняття батьків з п'єдесталу, на який ми їх поставили як діти, не знецінюючи їх при цьому. Це означає розуміти, що вони були людьми з власними надіями, розчаруваннями, страхами та радощами. Ваша матір була не лише вашою матір'ю, вона була дочкою, можливо, дружиною, можливо, працівницею, безумовно, жінкою з власними мріями та власними втратами. Вона відмовилася від частин себе, щоб бути для вас. Але вона також зберегла частини себе, які не мають нічого спільного з вами. Розвивати цю емоційну зрілість означає бачити та поважати її в повноті. Це означає не лише запитувати, що ти зробила для мене, але також, ким ти була до мого народження. Ким ти є за межами своєї ролі, як моя матір. Цей погляд змінює всі стосунки. Раптом перед вами стоїть не лише функція, а людина. Людина, яка заслуговує на те, щоб її бачили та цінували в її складності. Багато дорослих дітей ніколи справді не розмовляли зі своєю матір'ю. Вони розмовляли з роллю, з функцією, з проекцією власних потреб, але ніколи не знайомилися з жінкою, яка стоїть за цією роллю. Але чому ці борги так важко сплатити? Юнг сказав би, що це пов'язано з нашим несвідомим опором залежності. У культурі, яка проповідує незалежність як найвищу цінність, важко визнати, що ми комусь щось винні, особливо комусь, хто від нас ніколи не виставляв формального рахунку. Але тут криється фундаментальне нерозуміння. Визнання та вшанування цих боргів не робить нас залежними, воно робить нас вільними, вільними від ілюзії повної автономії, яка в кінцевому підсумку є формою емоційної незрілості. Вільними від тягаря невдячності, який важить більше, ніж ми часто помічаємо. Визнання цих боргів – це не слабкість, а сила. Це сила людини, яка може повністю прийняти власну історію. Це сила людини, яка зрозуміла, що людські зв'язки базуються не на рівності, а на взаємному даванні та отриманні крізь час і простір. Уявіть собі, що ви могли б не сплачувати ці 5 боргів, а просто визнати їх. Не з почуття обов'язку, а з усвідомлення того, що вони є частиною того, що зробило вас людиною, якою ви є сьогодні. Як би це відчувалося?
Це відчувалося б як повернення додому, не в місце, а до розуміння себе, яке є повнішим за те, що у вас було раніше. Це відчувалося б як кінець довгої суперечки з собою про питання, чи винні ви комусь щось чи ні. Карл Юнг навчив нас, що психічне здоров'я залежить від того, чи можемо ми інтегрувати свою особисту історію, чи змушені відокремлювати її частини, щоб впоратися з собою. Визнання того, що ми винні нашій матері, є суттєвою частиною цієї інтеграції. Мова йде не про досконалість чи виправлення всього, мова йде про чесність. Чесність щодо того, що було, чесність щодо того, що є, і чесність щодо того, що було б можливо, якби ми мали мужність жити цією чесністю. Можливо, саме тому ці борги ніколи не можуть бути повністю сплачені, не тому, що вони занадто великі, а тому, що їх неможливо кількісно виміряти. Вони належать до іншого виміру людського досвіду, виміру, який не можна виміряти звичайними мірками давання та отримання. Визнання цих боргів змінює не лише наші стосунки з матір'ю, воно змінює наше розуміння того, що означає бути людиною. Людиною, яка не з'явилася з нічого, а з довгого ланцюга давання та отримання, любові та жертви, надії та розчарування. Зрештою, залишається проста істина: ми не можемо сплатити ці борги, але ми можемо їх вшанувати. Ми можемо сприйняти їх як те, чим вони є, подарунок, який дає нам можливість самим давати, не тому, що ми повинні, а тому, що можемо, тому що ми зрозуміли, що давання та отримання між поколіннями є тим, що дозволяє життю триматися. Якщо ви дослухалися досі, то, можливо, зрозуміли, що це відео насправді було не про борги. Воно було про зв'язки, про невидимі нитки, які пов'язують нас з іншими людьми та роблять нас тими, ким ми є. Воно було про визнання того, що жодна людина не є островом і що наша сила походить не з нашої незалежності, а зі свідомого способу, яким ми поводимося з нашою залежністю. Ваша матір не чекає, що ви сплатите ці борги. Вона чекає, що ви побачите її як людину, як частину вашої історії, як зв'язок з чимось більшим за вас обох. Це все, чого вона коли-небудь хотіла – бути поміченою, не як досконала, не як бездоганна, а як справжня. Чи думали ви про свою власну матір під час слухання? Чи відчули ви, як щось у вас зворухнулося при думці про те, що стоїть між вами, сказане чи не сказане? Тоді поділіться своїми думками не для інших, а для себе.
Іноді висловлювання є першим кроком до розуміння, а якщо ця розповідь допомогла вам щось побачити ясніше, тоді розкажіть про це іншим, які, можливо, теж шукають це розуміння. Не забувайте підписуватися на канал, адже шлях до глибшого розуміння людських стосунків довгий, і ми пройдемо його разом.